Робота з початківцями, з молоддю, ну, це про майбутнє. І це дуже важливо і, мабуть, найважливіше, тому що для мене гончарство – це улюблена справа і трошечки навіть місія, тому що я з радістю показую там дітлахам, якщо просять. Ну, мені навіть хочеться показувати. І плюс до того ж це, ну, поширення і створення якогось спільного простору. Ну, це така робота і на майбутнє, і врешті-решт і на віднайдення себе. Тобто це така, гончарство – це і поезія, і філософія, тобто це таке занурення. От. Ну, от, і дуже приємно працювати з людьми, які горять цим, тому що трошечки і сам здобуваєш від цього цієї енергії, бо вже як крутиш круг там 30 років, то вже сам собі набрид, а тут якісь нові підказки, нові рішення. Трошки воно і для себе дає, і плюс ще ділишся досвідом. Всякому городу нрав і права, всякая має свій ум голова, всякому серцю своя есть любов, всякому горлу свій вкус есть таков.